Камера, мотор, різкий хлопок. Порекомендували знятися зі змагань, платили багато грошей. Я зблід, коротше, стало мені погано. Чого ти дивишся просто? Привіт! Я вже вернувся з Europe's Strongest Man, вже навіть зробив УЗД. Так що будемо зараз розбирати турнір по вправах. В кінці ще розкажу, що там на обстеженні, яка травма, що там все-таки виявилось і що, погнали. Почнемо з того, як я добирався. Цього разу дорога з кордоном пройшли прям супер гладко. Я не стресував, не переживав ні за що, спокійно собі перетнув кордон, 2 хвилини. Мені віддали документи, і я проїхав одразу на польську сторону, за що велика вдячність Федерації найсильніших атлетів України. Тому що я відібрався на національну збірну і їду по документах від Міністерства спорту, як біла людина, і дуже, дуже зручно. Приїхав я за день до виліту в Польщу, поселився в готелі, поїхав повечеряв в свій улюблений ресторан. Хоч все було максимально якось гладко, розслаблено, почувався добре, не дивлячись на те, що за тиждень десь до виїзду я підхопив ротавірус, за 4 дні я схуд десь на 8-10 кілограмів, тобто повністю свою вагу я не відновив, але почувався насправді я сильно і доволі впевнено. <clears throat> По приїзду на змагання все було окей, я собі поселився в готелі, нормально їв, нормально спав. Як завжди був медіа-дей, коли ми записували інтерв'ю, всякі фотосесії перед змаганнями і так далі. Потім була нарада атлетів і вечеря для атлетів. Також це прийшло в якійсь такій дружній, ненапряжній обстановці. Ну, коротше, перед змаганнями все прям було якось гладко. І що, змагальний день, там вже починається трошки хвилювання, такий мандражик невеликий. Трошки я працював над тим, що я переживаю, стресую перед змаганнями, і насправді допомогло. Я почувався більш впевнено і менш напружено, що є дуже добрим для мене. Звісно, все-таки в мене були хвилювання, особливо на рахунок першої вправи, тому що цей сейф-прес, який був на змаганнях, він відрізняється від того, що ми тренували. Як ви бачили, він дуже нестабільний, його дуже хитає зад вперед і важко дуже його зафіксувати. Тобто треба, грубо кажучи, майже робити строгий жим. Ось, почалося змагання, я вже трохи видихнув, заспокоївся, першу вправу зробив, доволі таки невдалий старт. І думаю, ну все, вже все найгірше, що могло статися, сталося, далі просто виступаєш.
Друга вправа була Shield Carry. Вийшов Падді Хайнс. Як я і казав, він дуже сильний в бігових вправах. Поставив новий рекорд світу в шилді. Красавчик, це дуже крутий рекорд. І вийшов я. Теж на розминці був інший shield, який я не міг повністю вхопити, взяти його в замок. Але, ну, я знав, який змагальний shield. Стартанув, проніс 60 метрів, відчував, що можу донести його ще назад, тобто до 80 метрів. Ну, рекорд я би навряд чи перебив Паді, але міг бути дуже близько. І на останньому розвороті, там потім я скину Роману це відео, момент, коли я робив розворот, відчув такий різкий хлопок і доволі таку пекучу різку біль, чуть вище коліна, десь в районі біцепса бедра. Я подумав, що це відрив м'язу або сухожилля. І я кинув shield, трошки покульгав, пішов, мене оглянули лікарі, порекомендували знятися зі змагань. <laughs> Я сказав, що ні, все добре, я вже почуваюся добре, це був просто спазм. І пішов розминатися на третю вправу. Біцепс бедра відчував до самого кінця змагань. Він і спазмував, і болів. І на Carry and Drag перша була наковальня, я пробіг з нею дуже швидко, коли почав тягнути назад ланцюг з якорем, відчув теж дискомфорт в коліні, через що старт був трошки повільніший, потім я почав додати, але старт вже провтикав. Знову ж таки, доволі таки непоганий час, але ці десь 2-3 секунди на старті дорого коштували по балах. Потім була тяга. На тязі на розминці майже на всіх розминочних підходах я відчував, що болить біцепс бедра, відчував там дискомфорт. І так дуже обережно тягнув. З тренером думали взагалі, що робити, чи зніматися, чи продовжувати, тому що попереду WSM, це пріоритетний турнір в сезоні, ну, для будь-якого стронга, очевидно. Але вирішив все-таки піти вийти на вправу, зробити. Зробив 4, на моє здивування, дуже швидких і доволі легких повторення. І думаю, що ще два повторення було точно в запасі. Але знову ж таки я відчував, як прям тремтить лівий біцепс стегна, через що я просто розмотав лямки і пішов, тому що не хотілося відірвати чи дорвати. Ну, то в мене ще не знав, що там відбувається в коліні цей м'яз. Тому 4 рази. Доволі непоганий результат, як виявилось. Але, очевидно, недостатньо для топ-3. І далі були кулі. На кулях я вже розумів, що Не борюся за трійку. Я, в принципі, розумів, що викладатися, напевно, я не можу. І просто вийшов, зробив кулі, скажімо так, задоволення. Підняв всі кулі легко, легше, ніж зазвичай на змаганнях піднімаю. Почав піднімати кулю 200, але я підняв футболки, забув намазати клеєм живіт, а куля, це новий набір куль, і коли почав піднімати, вона почала прокручуватись по животу. І з'їхала, відповідно. Так як клею вже не було, то нічого не вирішило, я вирішив, що не варто далі впиратися і пробувати ще раз, тому просто на цьому мій виступ завершився. Я пішов, змив клей, і потім почалася вже найважча частина змагань – це meet and greet. Десь 1,5 години, коли ми стоїмо, посміхаємось, спілкуємося з дітьми, робимо фотографії, підписуємо футболки, шейкери, журнали. Все, що люди дають, то й підписуємо. Це насправді дуже, дуже важко, тому що ти голодний, ти втомлений, тебе щось болить, тебе щось пече. Але ці люди заплатили багато грошей, щоб прийти на змагання, щоб підтримати нас, тому ніхто з атлетів, майже ніхто з атлетів не обурювався і просто стояв, ввічливо посміхався, спілкувався. Після чого я пішов в готель, замовив поїсти, поїв, пішов спати. Зранку вже прокинувся, дискомфорт нозі, біль була менше, візуально. Ти нахуй звідси.
Їсти будеш?
<laughs> Що лаваш?
Да.
Ну, та мене ще лайнери.
Та так жирний, блядь. Не треба.
Візуально був помітний невеликий набряк на коліні. Ось, і трошки відчував при ходьбі, особливо коли піднімався по сходах або спускався. І в мене був виліт після обіду, мій трансфер трошки спізнився. Ми якось так швидко летіли в аеропорт, що мене закачало, мене стошнило. Я зблід, коротше, стало мені погано. В аеропорту так нічого не поїв, голодний полетів в Польщу, там вже в Польщі забрав свою машину, сів, поїхав і на першому Макдональдсі поїв. І десь вже 2:30 ночі в неділю, ну, тобто в понеділок був, я був вдома. В понеділок я зразу ще з Англії написав до Андрія Дучака, що так і так треба зробити УЗД, обстежити коліно. Він сказав мені, що прийшов в понеділок на 7 вечора. Приїхав до Андрія, почав дивитися, дуже довго дивився, тому що важко було зрозуміти, що там відбулося. Через те, що, ну, був ще набряк, рідина в коліні і так далі. Я інше думав, що пошкоджена була бокова зв'язка, тому що там в тому місці був набряк, але ні. В мене розрив меніска по УЗД третього ступеня, в мене розрив кісти Бейкера і в мене часткова хондромаляція, тобто ушкодження суглобового хряща в районі 15 мм.
Скинув це все я своєму лікарю-травматологу в Київ, двом одразу. Обоє сказали зробити МРТ, так що в п'ятницю я піду робити МРТ. Тому я думаю, що поки Роман буде монтувати, вже буде результат МРТ, і ми його покажемо ще в цьому відео. І вже тоді буде зрозуміло, чи їду я на WSM, чи не їду, чи треба робити операцію зараз до змагань, чи можна буде зробити після WSM або по закінченню сезону. Тому що мені вже, напевно, не врятувати. Питання лише в тому, коли робити операцію. До речі, ще весь подертий, обдертий після змагань. Таке враження, що я десь, не знаю, з дерева падав. Так що в п'ятницю МРТ, надсилаю своєму лікарю, і він вже скаже, порекомендує, що краще робити, чи операцію зараз, чи операція вже після змагань або після сезону. Коліно вже практично не болить, я не відчуваю ніякого болю, лише легкий дискомфорт в коліні. Зараз я буду тренуватися, Рома це все познімає і, не знаю, можливо, вставить нарізки з тренування в це відео, або це буде якесь окреме маленьке відео. У мене зараз починається вже специфічна підготовка під WSM, де в мене буде 6 тренувань в тиждень, 6 коротких тренувань в тиждень, суто специфічна підготовка вже під вправи. Сьогодні буде EMOM 10 хвилин, це буде взяття штанги плюс поштовх 130 кг. Взяття буде в стійку, тобто 10 хвилин робота, кожну хвилину одне повторення. То одне взяття, одне поштовх. Потім буде поштовх за голови, теж, тобто, як враховуючи, що після змагань, перше тренування він буде, ну, плюс коліно, невідомо, що там з ним до кінця, це буде 164 по 2. І після чого ми переміщаємося на іншу локацію і будуть метання мішків. Але метання мішків цього року буде дуже незвичне, тому що ми кидаємо і через планку, і з кожним мішком збільшиться відстань до планки. Ну, ви побачите на відео. Ось, такого ще ніколи не робив, так що будемо пробувати. А буде це в цьому відео чи наступному, це вже як Рома вирішить. Я пішов розминатися. Ой. Це вправа називається Rock and Breeze, але виглядає, ніби я просто заїбався і катуляюсь. Я так і тренуюсь. Покатулявся, посидів, що з дому. Покажи, яку я бубу маю. Фух, тепер EMOM 130 кг, взяття в стійку і поштовх.
Тож всі стрибають. Зараз Іван знову буде пиздіти, що я йому зал ламаю. Пот грубий. Це магнезій візьму.
Чекай, не рівніше, хлопці. А ти скільки вже там ран?
Аб'юзер, блядь.
Що?
Аб'юзер.
Так.
Не виїбеш, не проживеш, так? Щоб ручки не боліли. Тоже не 20 років вже все потрошки починає боліти. Та всі магнезію, блядь, розтер, костівки. Та похер.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Опять поламаєш. Поламаєш. Що, зробили? 10 хвилин МОМ. То один підйом хвилину 10 разів. В принципі, навіть толком не спотів. 130 кг це не є багато. Зараз буде поштовх. І потім мішки. Так що? Починаю розминатися на поштовх. На, тримай цю штуку.
Like that.
Значить, тренування в залі ми вже закінчили. Зараз їду на майданчик, беру мішки для метання і буду ними ширятися. Сподіваюсь, що Олег їх вже поважив, щоб не було всі 15 кг. Якщо ні, то прийдеться самому. Так що погнали. Поки ми тягнемося в тягучці з південного, Рома ще вирішив мене подіставати і познімати. Позвонив до Олега Пилип'яка, бо мої мішки в нього в залі. Так що може зараз ще Олег з нами покидає. Не знаю, якщо буде мати бажання. В принципі, Олег такий чувак легкий на підйом. <clears throat> Так що буде видно. Що вам ще сказати? Що сказати, Ром?
Я не знаю, та скажи, хай підписується на канал.
Так, до речі, більше 60% підписників, точніше не підписники, а глядачів не підписані на канал.
Дуже багато
Так ви хочете дивитися. Підписуйся. Чого ти дивишся просто? <laughs> Ну, будь ласка. <laughs> Жартую, просто підписуйтесь на канал, дайте активності і та буду вам дуже вдячний. Щастя, здоров'я.
і много благих літ.
Ну, то потім скажу.
Значить, що, приїхали ми на стадіон, будемо кидати мішки. Якраз читаю свій тренувальний план. Що у нас буде? 5 мішків, 15 кг. Будемо кидати з відстані 6, 7, 8, 9, 10 метрів через висоту 4 метри. Ця сітка має 4 метри якраз. Так що будемо пробувати. Зараз зроблю кілька розминочних. Пристріляюсь, прицілюсь. Треба ще аїм навести. <laughs> Що на, буду пробувати. Блядь. Чуть не впав. Блядь. Бля. Ну, завдання було перекинути всі 5 мішків, але поки що прилітає тільки 4. З 10 метрів не летить. Відчуваю, що не можу ще знайти свою траєкторію, але буду пробувати. Ходи, збирай. Кидай. Що за спорт? Ще зробив два підходи, поки що мішок з 10 метрів не перелітає, але враховуючи, що вперше кидаю мішки в цьому році, трошки спина запампилась. Я думаю, що ще кілька підходів або на другому тренуванні вже полетить. Тому що зараз було два підходи, ще один, і на цьому все. Зараз ми вже завершимо, тому що темніє на вулиці. Так що підписуйтесь на канал, пишіть ваші думки і почуємось. Дякую.